Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо дуже просте та швидке печиво. Можливо, воно не зовсім нагадує шишки, але дуже смачне. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо яйце, додаємо цукор, сіль, столову ложку меду та все ретельно перемішуємо. Тепер масло кімнатної температури, ванільний цукор та ароматизатори за смаком. Це також може бути цедра лимона або апельсина та спеції для печива та пряників. Вибирайте самі за смаком. Ретельно перемішуємо та починаємо частинами вводити борошно разом з розпушувачем. Починаємо замішувати тісто. В кінці переходимо на заміс руками. Тісто швидко збирається в клубочок. Трішки розплескуємо його та ділимо на 12 рівних частин. З кожної частинки формуємо колобочок. Тепер формуємо шишки. Чайною ложечкою робимо заглиблення в шахматному порядку. Я зробила висновок, що чим глибше робити заглиблення, тим більше печиво буде схоже на шишку. Викладаємо печиво на деко, застелене пергаментним папером. Викладаємо обережно, бо печиво дуже ніжне. Змащуємо жовтком. Даємо жовтку трішки підсохнути та розігріваємо духовку до 180 градусів. Випікаємо 15-17 хвилин до золотистості. Готово! Це печиво більше нагадує пряники. Воно ніжне, розсипчасте та дуже смачне, а головне, готується зовсім просто. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!